Друзі, стоматологія – це не будівництво, де може бути майстер-універсал. В сучасних стоматологіях це взагалі не працює. Мене звати Юрій Гринюка, я лікар-пародонтолог з дванадцятилітнім досвідом роботи. І я до сьогодні ще багато чого не знаю і багато чого не вмію. І мені здається, що мені життя буде недостатньо, щоб все охопити повністю в пародонтології. А дай мені ще згори лікувати зуби, лікувати канали, рівняти зуби, робити коронки. Ну це неможливо просто фізично зробити якісно. Саме тому я зібрав команду вузьких спеціалістів. У нас в клініці є лікарі, які лікують тільки зуби, які лікують тільки кореневі канали, які тільки рівняють зуби, які тільки займаються протезуванням. Саме тому, що в мене в клініці є команда вузьких спеціалістів, які мають маленьку зону відповідальності, ми можемо розрулити будь-який складний клінічний випадок.